Тепер, коли мені за 40, тільки дивуюся, звідки у мене було таке завзяття в молодості до створення родини. І щоб все по-дорослому, щоб діти до 30, квартира своя до 32, а в 33 робити кар'єру і до 40 стати якоюсь шишкою. Господи, тепер перекладаю папери зі столу на стіл і тішуся, що мене ніхто не чіпає. Хлопця я тоді добре розрахувала. Серйозний, спокійний, такий, який дається собою керувати. І я йому свої плани й озвучила. Спочатку діти, а потім квартира своя, далі кар'єра. Як я люблю, коли ти все плануєш. Мило усміхався він і не розумів всієї серйозності справи. Ми одружилися, і я почала працювати над тим, щоб вже були діти, але чомусь нічого не виходило. Буває таке, розводили руками спеціалісти. Ви ще дуже молоді, ще будуть діти. Але ж у мене план, тому я сама сіла і чоловіка посадила на спеціальну дієту, щоб корисно для організму, враховувала дні, міряючи температуру. Але чомусь Андрій хотів від такої процедури кудись втекти, до друзів чи в кіно. Ти не розумієш всієї серйозності справи? Ти розумієш, що я маю все встигнути в житті, а якщо у мене буде заминка зараз, то далі буде заминка з усім. Слухай, та все у тебе буде добре, бовкнув чоловік. І от рік роботи, планування, вираховування, узгодження, погодження пішли коту під хвіст. Ми розійшлися, бо йому потрібна щаслива сама по собі жінка, легка і весела, а не я, яка щаслива буде тільки колись, коли виконає свій план. Я образилася і вискочила заміж вдруге за людину, яка була дуже скрупульозна і мене розуміла. Ми планували все на день наперед, на тиждень наперед, на місяць наперед. Ми сідали ввечері за свої записники і планували та звіряли наші графіки. Це було так спокійно, наче все під контролем. У нас все було так, як я задумала. Двоє дітей до 30, квартира своя до 32, але далі все зламалося на моїй кар'єрі. Розумієте, діти дуже незаплановано приносили спочатку з садка, а потім зі школи сюрпризи, і лікарняні мені не дуже хотіли відкривати. А Микола, як виявилося, дуже не любив, коли його плани порушують. Він тоді починав себе вести геть нецивілізовано. Тому в 33 я була самотньою мамою з половиною квартири, в якій все ще жив Микола, бо це була його половина квартири, але при цьому він не виконував свої батьківські функції, вважав, що я схитрувала і маю понести відповідне покарання. Продати квартиру не вдавалося. Я й далі на всіх готувала, прибирала, гляділа дітей і ходила на роботу, де пасла задніх, і мріяла просто відсидіти день.
А потім зустріла Андрія. Привіталися, як давні знайомі, розговорилися. Виявилося, що його спонтанність молодих подружок вже теж напружує. Я не можу більше скакати через вогнище на Івана Купала, у мене ж коліно, я не хочу більше спати в палатках, мене вже не милує схід сонця, коли на носі бурулька. Він розповідав і розповідав, а я й собі. Обоє реготали до сліз, куди ж нас завели наші бажання. Слухай, я тебе завжди згадував. Особливо тепер хочеться, щоб поруч була жінка, з якою не страшно йти в майбутнє. А я тепер думаю, що всю молодість на плани потратила, захотіла тепер і подорожей, і нових вражень. То що, ми знову не сходимося поглядами? А я так надіявся. Може, через років 10 наші бажання стануть однаковими, обнадіяла я. Та я б могла з ним зійтися, чого ж ні, але я сама не знаю, чого я хочу. От чесно, зараз хочу зустріти ранок в горах, а через хвилину купити собі нову швабру, оту з реклами, яка сама витискається, і навіть більше, ніж в гори. Та й мені треба вже думати не лише про себе, але й про дітей, щоб їх туди-сюди не тягати. Так що не знаю, чого я хочу, крім швабри, звичайно, її я дуже сильно хочу замовити. А ви знаєте, чого хочете? Підпишись, підтримай українськомовний контент.